Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нове розслідування «Української правди» про корупційне пекло в закупівлях Міноборони пише на своїй сторінці у Фейсбук Віталій Шабунін. Далі мовою оригіналу. Нове корупційне пекло. п'ятдесят сім відсотків переплати, чотириста тридцять п'ять євро на одному снаряді. Зірвані поставки техніки і снарядів, непридатна амуніція і мільярди гривень, які, незважаючи на перелічене вище, Резніков системно зливав одні й ті самі компанії. Обов'язково прочитайте це розслідування. Лінк в першому коментарі. Я бачу, як воно несеться по військових чатах. Спочатку, на думку Резнікова, брехав Юрій Ніколов про крадіжку на харчуванні, потім брехав Михайло Ткач про крадіжку на закупівлях одягу. Тепер бреше Роман Романюк про закупівлю зброї, і тільки Резніков каже правду. Політики і ломи, які захищали Резнікова під час яєць по сімнадцять гривень, та продовжують робити це зараз і надалі. Співвідповідальні за його крадіжки. Зараз війна, корупція в оборонці дорівнює вбивство українських солдатів. Все гранично чітко. У той же час Руслан Житенюк з посиланням на Ван Гога зазначає, корупціонер і брехун дорівнює зрадник. Міністр оборони Резніков вирішив особисто не відвідувати засідання і послав на розстріл заступника Дениса Шарапова, який одночасно є бізнес-партнером Андрія Єрмака. Заступник Резнікова Шарапов приніс на комітет військову зимову куртку, щоб показати, що ніякої зради немає, тільки забув з неї позрізати бирки. А виявилося, що ця куртка не має відношення до корупційної партії. А проблема в тому, що ця куртка з контракту номер ВВ дві тисячі двадцять два М сімнадцять нуль вісім, а журналісти писали про дивну поставку за контрактом номер ВВ дві тисячі двадцять два М дев'ятнадцять нуль вісім. Гнилі, цинічні бариги та примітивні жадібні люди, які думають, що всі інші дурні нічого не розуміють, Резнікова і Шарапова і їх покровителя Єрмака спочатку відставку, а потім під суд. Інакше ганьба нам живим перед убитими українцями, що недоотримали та не були забезпечені належною зброєю, захисним спорядженням, одягом та іншими необхідними речами. Саме через корупцію, бездарність та прогнилу систему Міністерства оборони, що очолює та захищає міністр Резніков і його команда. Пане президенте Зеленський говорив про покарання, корупція, держзрада. Що ж, все правильно, почати потрібно зі своїх. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.